Висить у нас. Ну, як ще буде приморозок, то не знаю, що це буде. І показую. У нас сьогодні було не просто спацер, а вийшли пораньше, бо в нас сьогодні було добре діло. Одна жіночка з України і ще каже, двадцять другого числа загубила свої банковські карточки. Ну і Геля, стой, Геля, Гель. Стой, бо там якийсь песик. Ідем на низ. Ідем. Ідем, ідем. Ну, нельзя. Гель. Идем в сторону. Иди сюда, Геля. Сейчас дорассказываю потом. Гель, иди ко мне. Сиди спокойно, нельзя. Это мокро. День добрый. Нельзя, а нельзя. Нельзя, смотри, какая она файна. Нельзя ругаться с песиками, нельзя. Сиди спокойно, Геля. Вот. То, коротше, загубила вона карточки банковські, а дівчина полька етажом ниже живе, то знайшла їх. Каже, виставляли на Фейсбука і ще десь, і нема результатів, то знають, що ми українці коло них мешкаємо. То принесли вчора ввечері мама її до мене. Вот. І я їх виставила на Фейсбука по всіх групах місцевих, по маленьких містах теж, які поблизу тут. І що така то жіночка згубила картки, і що вони знайдені. Ну, і що ви думаєте, десь через годину написала мені коліжанка, що знає ту жіночку, що вона з нею працює, що хороша жіночка з України, з дочечкою тут. Ну, то рано ця жіночка зі мною зв'язалася. Це дякую <laughs> силі інтернету і силі Фейсбука. І зараз, поки ми з Гелькою вийшли сьогодні пораньше на спацер, бо вони зайшли до нас. І ми їм вернули карточки, і вони нам дали шоколадочки. Отакі різні milki. Горіхова, орео і карамельно. Вот. Ну, думаю, одна мені, одна тій коліжанки, яка знала ту жіночку, і одна тій дівчині з польській сусідки, яка знайшла. Вот. Отака сила Фейсбука, сила інтернету. Але знов таки, Геля, йдемо вниз, бо це овчарки, це не шуточки. Знов таки, як вона загубила ті картки ще двадцять другого числа, а мені їх принесли тільки вчора. Ідемо.
Але думаю, що не було то по-шахрайськи і всі гроші у жіночки на картки. Бо насправді така трохи літня жіночка з дівчинкою, з дочкою. Думаю, що все гаразд. Але ми зробили добре діло і заробили собі смаколиків, да, Гелька? Зараз поділимося з сусідкою. У нас падає дощик. Вон мокрі всі. Але не знаю, як буде приморозок, що це буде, буде голольот, гололедиця. Ой, Гель, що у тебе капюшон стоять? <laughs> Геля, стой, стой, моя принцеса, стой. Щось у тебе капюшон відстягнувся. Ти ж не бачиш, куди йдеш, сонце. Давай його прицепимо. Оп, оп, оп. Siema, umiesz gadać coś trochę po polsku? No tak umiem. Czemu nie? Już dawno w Polsce jest. Doktorek. Umiem gadać, umiem czytać. Mówię, że teraz trochę u nas pada deszcz. Jak trochę później dzisiaj będzie mróz, to nie wiem, czy to będzie, będzie bardzo ślisko na pewno. A w ogóle z jakiego kraju pochodzisz po polsku? W Polsce jestem w Dolnośląsku. Happy. Привет, хорошего дня тебе. Привет, навзаєм. Вам теж хорошого дня. Mówię po polsku, po ukraińsku, po rosyjsku i trochę po angielsku.
А w ogóle interesujesz się piłką nożną? Bo ja tak. <laughs> Nie. Piłka nożna nie, bo jestem już dorosłą kobietą i nie interesuję się piłką nożną. Прям поліглот? Ні, не поліглот. А, так виходить. Що родом з України, але з Одеси, то понятно, що то русскоговоряще місто. То знаєш, так виходить, що і українську, і російську, але давно мешкаю в Польщі, то виходить і польську. Ну і всі ми, звісно, вчили англійську, то для того і англійську, <laughs> то так виходить по життю. Так, а в ogóle jaka rasa psy, bo ja mam Maltańczyka, może też to jest Maltańczyk. Ona jest spanielem, ale to taka jest rasa російський спаніель, <laughs> Еля, стой, бо щось мені там стало. <laughs> Еля. Стой. Генг. Хепло, опло. Ферм. Zareaguje, czy byś zasługuje, to będzie czasami ciebie też oglądać. Okej. <laughs> Гелюсь, глаза умные собаки. Ну так. Умная, бо уже ей шестой год, уже должна быть мудра кобетка, да, Гелюсь?
Ну і теж, так як вони приїхали з Одеси, то понімали і по-російську, і по-українськи, а тут уже вони три роки, то вже четвертий пішов, той по-польську, який ти собака розуміє, то для того теж і умне. <laughs> Да, Гілюська. Хоча у звірів, знаєш, що вони не мови розуміють, а по інтонації. Ну так. Снежок, Милана. Ну, у нас снежок был три дня назад, а сейчас вообще вон я мокра, дождь моросит. Моросит дождь, и поэтому не знаю, что будет, <laughs> если будет к вечеру еще какой-то мороз. Будет гололед. <laughs> Прикольно, ну. Гелька, Гель. Милана новенькая подписалась. Ну, дякуем за подписочки, за лайки. А у нас сегодня день добрых дел. Мы нашли женщине-украинке через Facebook, силу Фейсбука вернули банковские карточки, и та-дам! Она вышла нам навстречу, мы ей дали карточки, она нам шоколадки. Всё. Несем домой смаколики. Ага. Сейчас еще зайдем до польской соседки. То девочка польская соседка нашла эти карточки. Ну, и знаешь, что мы украинцы, то думала, myślała, że wszystkie Ukraińcy wie jeden одного, але ні. Але є Фейсбук і інтернет, і знайшлась та жіночка буквально за годину. Що так. Собака Геля, Геля, Гель. Геля, Ангелінка. Гелька. А я Інна.
Еще дома есть кот Тимофей, Тим, и голубь Генри, голубка. Просто не знали, что она девочка, назвали Генри. Ну, а теперь у нас девочка, голубка, Генри. Тоже нормально. Ну. Ой, Гелька, курточка расстегнулась, Гелюсь, <laughs> стой. Стой, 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 дай застегнуть тебе курточку. Стой. Стой, тут липучки расстегиваются. Ой, булочка, ты уже мокра. Ну да, наши питомцы, ну, кроме голубя, голубку мы уже тут взяли малюсечкой. А коты, собаки приехали с нами с Украины. Еще у сестры есть тоже кот, сфинкс, Гавриил, Гаврюша. Тоже тут с нами. Ходим с Тимом в гости. Всё, у нас весело, да. Целый домашний зоопарк. Ну, все дружат. Каждая свои игрушки. Так. А, так, українка з Одеси. Але давно вже в Польщі. Як то кажуть, українці в Польщі діляться до карантину, до війни і під час війни. То я ті, що до карантину. То з дев'ятнадцятого року вже в цьому містечку.
Ой, Гелька, идем, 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 бо не хочу, чтобы простудилась. Лапки мокрые, все мокрое, залив замерзший. Гелюсь, Гелюсь, Гелька, идем в ту сторону, идем. Идем, моя принцесса, бо боюсь, что лапки будут мокрые. Геля, Гель. Гелюсь, идем в ту сторону. Будешь вся мокра, пожалуйста. Все, слушайся. Идем, идем, пожалуйста. Давай, раз, два, пошли. Опять курточка. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Ой. Надо якусь закльопку тут тобі поставити. Вона зверху шерсть довго попадає і липучка розкривається. Моя ты булочка. Идем домой, идем, бо мокро будешь, заболеешь. Идем под душиком теплым лапки помоем. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли, бо боюсь, чтобы ты не простудилась. Идем. Давай, побежали, побежали. Побежали, побежали, моя принцесса. Так, цих шоколадок есть карамель солена, есть Орео Milka і Milka оріхова. Одну маю віддати зараз дівчинки-сусідки польські, але не знаю, яку лучше віддати. Е, як думаєте, яку з цих трьох поділитися з сусідкою? Ням-ням, вітаю, вітаю. Ой, там бабка з песиком. Каже, бабки з песиками — це трагедія. Йдемо сюди чуть-чуть. Йдемо. Геля. Ну, ну от вона бачить, що ми тут стоїмо і все одно, извините, пре свою сінкою. Стой. Стой, стой, стой. Стой. Нет. Нет, нет, нет. Нет, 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 умничка.
Умничка. Вот она на тебе кидається, ты спокойно сидишь. Умничка. Умничка, умничка. Нельзя тут трогать тих персиков. Хай собі йде. Идем, Гелюсь, бо будешь мокра, лапки будут мокрые. Зачем нам это надо? Ой, боюсь, что тут буде скользко, Гелька, я не хочу ехать. Ну, там скользко. Идем сюда, по лесенке. Пожалуйста, идем по лесенке, я не пойду тудой. Ой, Геля. Ладно. Окей, окей, як скажешь, что то. И спацер. То если я впаду, Геля, в болото, м, там аккуратненько. Иди, иди, иди давай. Не, в принципе, нормально. Все, Гелюсь, кажи всім пока. Гелюсь. Гелька, Гель, Геля, Геля. Кажи всім, <laughs> знов це капюшон. Кажи всім пока-пока. Дякую за лайки, за підписки, за перегляди. Да? Йдемо домой, мыть лапки в теплом душике. Все, пока всім.